СБУ буде бити ворога там, де він вважає себе недосяжним, заявив генерал-лейтенант Василь Малюк про спецоперацію «Павутина». Спецпризначенці оприлюднили нові деталі відомої на весь світ української операції у глибокому російському тилу під назвою «Павутина», результат якої – ураження більше ніж третини стратегічної авіації РФ. На цих кадрах видно хронологію подій. Спершу СБУ переправила до Росії щонайменше 117 FPV-дронів, ну а згодом і модульні дерев'яні будинки. Під їхні дахи вже на території РФ заховали безпілотники і розмістили конструкції на вантажівках. У потрібний момент, який вирахували до секунд, дахи будинків дистанційно відкрили, і українські пташки полетіли полювати на російські бомбардувальники. Операція відбувалася одночасно у трьох різних часових поясах. Оператори FPV-дронів били точно у паливні баки, двигуни і ракети. 1 червня СБУ уразила одразу чотири військові аеродроми у тилу Росії – Оленья, Іваново, Дягілєво та Біла. Серед уражених А-50, Ту-95, Ту-22, Ту-160, а також Ан-12 та Іл-78. Орієнтовні збитки для ворога перевищують 7 мільярдів доларів Сполучених Штатів. Ця операція стала відповіддю на масовані ракетні обстріли українських міст, лікарень і енергетичної інфраструктури.